Путіна є план, як він буде здійснювати напад на Європу.
Але знаєш, Путін вже за 3 роки нічого, по суті, не зміг досягнути в Україні. Київ за 3 дня не відбувся, і наші українці дали йому нормальну відсіч. Як він може захопити Європу і щось зробити Європі, якщо він з Україною не може собі дати ради?
Європа не така сильна, і він це розуміє. Його розвідка йому докладає, що Європа слабка. Якби Європа була дійсно сильна, вони б дали відбій Путіну зараз в Україні. Ось дивись, якийсь тиран нападає на іншу країну, і ніхто не дає відсіч. Ніяка країна не втручається і активно не відбиває. Що це означає? Що всі країни-тирани в цей момент розуміють, що нападати – це нормально. Якщо ми нападемо на іншу маленьку країну, ніхто не втрутиться, ніхто нам не дасть відсіч, нічого не відбудеться. Тобто ми можемо це робити. Тому і почались такі заяви, що ми нападемо на вас, ми нападемо на вас. По суті, чому Путін може домовитися з Трампом? Тому що Трамп, він також тиран. І вони добре розуміють один одного. Вони хочуть розподілити світ, розділити його між собою. Китай, Америка, Росія. Єдине, що вони не можуть, не знають, що робити з мусульманським світом.